Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про одноклітинних еукаріот і їх особливості будови. Що ж, поїхали! Усі організми за кількістю клітин поділяють на такі групи: одноклітинні, колоніальні, багатоклітинні. Про одноклітинних організмів водойм сьогодні ми з вами й будемо говорити. Одноклітинні еукаріоти – це організми, що складаються з однієї еукаріотичної клітини, яка часто зовсім не схожа на клітини багатоклітинних рослин, тварин і грибів. У одноклітинних еукаріотів тіло складається з єдиної клітини, яка є водночас і самостійним організмом. Клітини еукаріотів мають складну будову і більш складну, ніж прокаріотичні клітини. Вони мають в багатьох випадках спеціалізовані структури, які забезпечують рух клітин у середовищі. Також у них можуть бути спеціальні органели, які допомагають пристосуватися до життя в певному середовищі, наприклад, скоротливі вакуолі прісноводних інфузорій або амеб. Що ж, почнемо з інфузорії туфельки. Інфузорії – це одноклітинні найпростіші мешканці водойм, ґрунту, живих організмів. Інфузорії мають постійну форму тіла, яке вкрито війками. У цитоплазмі є два ядра – травні та пульсуючі вакуолі. Травлення гетеротрофне. Їжа з допомогою війок потрапляє у клітинний рог, а далі й в глотку. Після того, як їжа пройшла глотку, вона потрапляє в травну вакуолі, яка пересувається в цитоплазмі, а рештки виводяться з допомогою порошиці. Велике ядро регулює обмін речовин, а маленький – процес розмноження. Несприятливі умови інфузорії переживають, утворюючи цисту, тобто впадають в сплячку. Наступний організм – євглена зелена. Євглена зелена поширена у прісноводних водоймах. У передній частині її клітини є один джгутик, органела руху, з допомогою якого цей організм переміщується. Наприклад, у інфузорії це були війки, а у євглени зеленої всього один джгутик. Біля джгутика розташовані скоротлива вакуоля, яка виводить надлишок води з організму, і яскраво-червоне світлочутливе вічко. Воно сприймає зміну освітленості, що допомагає євглені зеленій переміщатися в більш освітлені території. У цитоплазмі містяться близько 20 хлоропластів, заповнених хлорофілом, тобто вона здатна до фотосинтезу. У клітини євглени зеленої є одне велике ядро, яке містить всю спадкову інформацію. Хламідомонада – це рухлива зелена водорость овальної грушоподібної форми.
Клітина вкрита прозорою оболонкою, з-під якої знаходиться цитоплазма. Більшу частину цитоплазми займає великий зелений чашечкоподібний хлоропласт. Ви його можете бачити на екрані, він яскраво виділяється. У хлоропласті добре видно невеличку червону цяточку, таке саме світлочутливе вічко, як у євглени зеленої. Воно також допомагає клітині визначати напрямок надходження світла і обирати напрямок руху. Клітини хламідомонади активно переміщуються у воді з допомогою двох джгутиків. У цитоплазмі є ядро, зелений хроматофор та велика вакуоля, заповнена клітинним соком. І останній організм, який ми розглянемо, це амеба протей. Одноклітинний організм з несталою формою тіла. Всі організми, які ми розглядали до цього, мали сталу форму тіла. Наприклад, інфузорія туфелька отримала свою назву саме через форму туфельки. Але амеба – унікальний організм, в неї немає постійної форми тіла. Клітина завжди утворює випинання, такі названі псевдоподії, псевдоніжки або несправжні ніжки. Чому вони мають таку назву? Саме через те, що у амеби немає війок або джгутиків, а ніжок може бути непостійна кількість, тому їх і називають псевдоніжки. З допомогою них вона рухається і захоплює здобич. Це можуть бути водорості, бактерії й інші дрібні організми. Захоплені харчові частинки перетравлюються в травних вакуолях. Має одне велике ядро, скоротливу вакуолю. І так, давайте підведемо підсумки. Отож, одноклітинні еукаріотичні організми мають складну будову клітин і містять усі органели та структури еукаріотичних клітин. Форма клітин може бути сталою або несталою, як у амеби протей. Органами руху клітин можуть бути джгутики, війки або псевдоподії. Одноклітинні організми живуть у прісних, так і в солоних водоймах. Що ж, дякую за увагу. На все добре!